З ласки Аллаха, Ахмадійська мусульманська громада в Литві успішно провела свою другу щорічну джелса салану у жовтні. Цього року джелса була зосереджена на темі значення ісламу. Це мир, яка є дуже актуальною і своєчасним повідомленням з огляду на виклики, з якими стикається сучасний світ. Перед офіційною інавгурацією головний гіст Маулана Рана Халіт Ахмед Сахіб, який зараз є головою російського відділу Великобританії, оглянув місце проведення, щоб переконатися, що захід розпочався з традиційної церемонії підняття прапора. Потім присутні отримали благословення послухати пряму трансляцію п'ятничної проповіді, виголошеної Хазратом Халіфатулом Масіхом П'ятомі Джалса прийняла загалом 107 учасників із 10 різних країн. Серед учасників були не лише представники громади, а й понад 50 гостей, багато з яких виявили великий інтерес до послання ісламу. Серед поважних гостей були два представники національного радіоканалу Литви АЛРТІ, який відвідав Джалсу, щоб висвітлити подію. Ексклюзивно для цих гостей було організовано спеціальне засідання, під час якого було продемонстровано документальний фільм про гуманітарні зусилля громади. Ця сесія дала можливість поділитися відданістю спільноти служінню людству, що залишило у них незабутні враження. Джалса завершилася останньою сесією, що відбулася в суботу ввечері, на якій були промови на різноманітні теми. Це включало дискусії про зміцнення стосунків з алахом і вивчення зв'язків між ісламом, наукою та технологіями. Після заключної сесії гостям було запропоновано поділитися своїми відгуками та міркуваннями про Джалсуа Салана. Їхні коментарі підкреслили успіх заходу, знаменуючи завершення духовної зміцнюючої зустрічі. У такому ж дусі служіння пройшло шосте донорство крові Джемато Ахмадія, Литва. Наступного місяця в національному центрі крові у Вільнусі. Члени зібралися в будинку місії, перш ніж вирішити до місця проведення заходу, де семеро учасників здали кров, і центр тепло оцінив цей жест. Захід закінчився вечерею та спільною молитвою, що відображає відданість спільноти людству.